Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну та просту намазку, яка підійде на кожен день та на святковий стіл. Нам знадобиться варена морква, варені яйця, бланшована сардина в олії, сіль та майонез, в нашому випадку домашній. Вона складається всього-навсього із чотирьох інгредієнтів. Для початку ми беремо, відкриваємо сардину, висипаємо в миску сардину та розминаємо її виделкою. А моркву і яйця натираємо на мілку терку. Натерли і додаємо до сардини в миску. Додаємо трішки солі і майонезу. У нас він домашній. Посилання, як робити домашній майонез, в описі до відео. Вийшло дуже смачно. Ви тільки спробуйте. Ставимо лайки, підписуємося.